Частині, от ви бачите,
Черкащани ризикують залишитися без води.
з невеличкою лопаткою, вище, можливо, там і погано видно, але аварійної ситуації.
Внаслідок тривалої експлуатації залізобетонних труб два головні каналізаційні колектори зазнали пошкоджень від газової корозії.
Якщо миттєво проваляється, як ми не виконуємо якби ці допоміжні роботи, то вод на цій ділянці складає десь, в залежності від якби, по шість до семи метрів, а зверху ГНС два, ГНС Голанки не тільки пошкодженої, а і вверх, і вниз по течії, це ще як мінімум.
Тримають купи конструкцію лише залишки прогнившої арматури. Під особливою загрозою колектор по вулиці Чигиринській. За останні кілька років на ньому сталося три потужні аварії, ліквідація яких коштувала понад один мільйон гривень. При виході з ладу двох головних колекторів водопостачання зупиниться для сімдесяти відсотків черкащан, внаслідок чого забрудняться води Дніпра, ґрунтові води та прилеглий земляний покрив, підтопляться підвальні приміщення.
В кінцевому результаті це десятки тисяч, а може і а, в існуючий трубопровід. А, як ми вже зазначили, це трапляється миттєво, а не очікуючи, непідготовленим помимо пошкодженої ділянки колектора, потім розкопуємо.
Аби врятувати ситуацію, директор водоканалу Сергій Овчаренко пропонує залучити кошти кредиторів, оскільки місто не може надати фінансову підтримку.
І саме тяжке в цій ситуації – це ліквідації аварійної ситуації.
Нагадаємо, що Черкасиводоканал ще не розрахувався з попереднім кредитом від Європейського банку, а вже хоче взяти новий з терміном виплати до дві тисячі тридцять першого року.
Тобто інші профілактики, що кожен рік, коли траплялися ці аварії, кошти Світового банку. Ну, а тут я хочу більш це ці, це ті матеріальні витрати, які п'ять років пільговий період. Тобто за цей період водоканал не сплачує тіло кредиту, а починаючи аж з дев'ятнадцятого року ми почнемо сплачувати по дев'ятсот п'ятдесят тисяч щорічно. І от слідуюча табличка якби розкаже чи покаже, яким чином ми будемо реалізовувати цей проект. От, от, от придивіться до цієї таблички. А тут абсолютно чітко, зрозуміло все розписано. В цьому тарифі три сімдесят є вже закладено тридцять шість копійок на повернення тіла кредита, що ми взяли от п'ять років тому назад. А якщо ми е, врахуємо, що сьогодні офіційний курс долара там п'ятнадцять десять ми написали, там, ну п'ятнадцять п'ятнадцять, не знаю, десь орієнтовно так, а то ми повинні сплачувати е, тридцять вісім копійок існуючий кредит, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році по водопостачанню нагрузка оцього кредита, що ми хочемо взяти, буде тільки двадцять копійок. Тобто шістдесят шість копійок два кредити будуть е, в собівартості е, нашого тарифу. І тариф буде от чотири гривні тридцять шість копійок. Це питання на розгляд е, виконкому сесії міської ради.